На початку тисяча шістсот сорок дев'ятого року Річ Посполита, розуміючи, що війна Богдана Хмельницького – це не просто повстання, почала збирати потужну армію, аби приборкати козацьке свавілля та не втратити політичний авторитет.
Цим указом його королівська милість постановляє приєднатися до коронного польського війська жовнірам шляхтича Яреми Вишневецького та воїнам литовського князя Януша Радзивіля.
Також його королівська милість наказує пану Радзивіллу очікувати польське військо на чолі з королем в його резиденції в місті Збараж.
А пан Вишневецький повинен очікувати на об'єднання загальних військ Речі Посполитої у своєму замку в місті Зборів.
Пане Богдане, хлопці звітують, що поляки зібрали велике військо на західних землях. Воно складається з трьох частин, та поки що вони не об'єдналися. То що накажете робити?
Пошліть гінця до наших союзників, до Іслама Гірея Третього. Скажіть, що виступаємо у військовий похід, і негайно!
Влітку тисяча шістсот сорок дев'ятого року, діючи на випередження, козацькі війська взяли в облогу фортецю Зборів, а татарські війська взяли в облогу фортецю Збараж. Назрівала подвійна поразка польських військ, якщо б не одне але. Для нашої держави невигідне існування сильної козацької України або сильної Речі Посполитої. Нам з тобою, візир, треба послабити як козаків, так і Річ Посполиту. Слабкий сусід – це легка здобич. Кримські татари, отримавши вилку від польського короля, у вирішальний момент зняли облогу та повернулися у Крим.
Хмельницький за таких умов був змушений укласти з Яном Казимиром Зборівський договір, за яким території Київського, Чернігівського та Брацлавського воєводств переходили під владу гетьмана та козацької старшини. Шляхтичі залишали свої маєтки на цих територіях, реєстр збільшувався до сорока тисяч, а київський митрополит отримав місце в польському сенаті. Так виникла перша українська національна держава – землі війська Запорозького. Історики називають її Гетьманщиною.